Сьогодні в бібліотеці номер п'ять відкрилась виставка народних художніх промислів «Жива традиція». Виставка присвячена Дню Незалежності, і вона демонструє все надбання української культури. На виставці представлено більше п'ятдесяти учасників. Це роботи в різних техніках. І вишивка, і бісероплетіння, і вітраж, і соломоплетіння. Ці всі техніки передаються з покоління в покоління. Ми не забуваємо свої традиції, а намагаємося їх відроджувати.
Це мікровишивка, вишивка манюсіньким хрестиком, обереги і ось такі іграшки. Я власними руками зробила дуже багато оберегів, ось вони тут представлені. Це бродівське письмо, закодовані всі символи, імена, також позивні для наших хлопців, які передаю на фронт для захисту і молюся про їхнє повернення.
Дехто називає їх мотанками, але насправді це авторські ляльки, які створені у стилі української народної ляльки на основі вузлової ляльки. Вишивка розроблена мною, яблуня росла у нас, вона була прообразом дерева. І я бачила в ній завжди прообраз родючості. І взяла за основу саме дерево яблуні. У дівчинки воно цвіте, вона літає, пташечок запускає, її постать вільна, така рухлива дуже, тому що вона ще беззаботна. Жінка, вона вже доросла, вона вже дізналася, що це таке бути матір'ю, і її яблуня і квітує, і вже дала плоди. Вона міцна, її постать міцна, і вона тримає на собі дуже багато всього. А бабуся, вона вже відквітувала, вона дає тільки плоди, вона їх пожинає. Плекає маленьку мрію про е, внуків, і її обереги – це вже там їжачки. Чомусь мені здалося, що саме їжачки будуть там гарно фігурувати. Тобто і орнамент, і е, навіть мішковина, яка використана, воно все дуже символічно, старі мішки бабусині.
За писанкою українців ідентифікують у світі. Писанка – це наше коріння, це наші древні традиції, і їх потрібно продовжувати, передавати дітям. Це наразі актуально і дуже потрібно, і дуже цінно для українців. Цим мистецтвом захоплююся з дитинства. Наразі маю можливість передавати ці знання і вміння дітям у Центрі позашкільної освіти «Соняшник».
Дана експозиція триватиме до п'ятнадцятого вересня, тож ми запрошуємо всіх, хто цікавиться нашими українськими традиціями, відвідати, можливо, навіть опанувати чи спробувати навчитись якоїсь техніки для себе, щоб примножувати українські традиції.